Одна справа – це пред'являти претензію Дональду Трампу чи Володимиру Зеленському, хоча один є главою держави, де більше 300 мільйонів, а інший главою держави, де є більше 40 мільйонів. Зовсім інше – це коли ви зупиняєте постачання озброєнь, зокрема пострілів для систем протиповітряної оборони, для систем протиракетної оборони. Тим самим ви підставляєте людей, по яких, до речі, ракетами стріляють ваші візаві, яких ви хочете сьогодні не ображати, не тиснути на них економічно, хоча вони агресори. А Україна – це жертва, яку цей агресор намагається знищити. І тут іще не всі проблеми. Ви кажете про те, що вам не дякують. Ну, майже не знаю посадовця українського, який би не дякував. Не дякував американцям, не дякував особисто Дональду Трампу, європейцям і так далі. А коли ви подякуєте? Коли ви подякуєте українському воїну, який 11-й рік захищає вас, захищає Європу, захищає Сполучені Штати Америки, дає можливість вести розмову про соціальні параметри, про економіку, проводити вибори. 11-й рік. А, ви знаєте тільки про 3 роки, я забувся. То пам'ятайте, 11-й рік іде ця війна. Щоправда, ви розродилися рішенням про допомогу тільки 3 роки назад. До того часу 8 років українці трималися, самостійно трималися. Дякуючи тим, що ви розповідали, що це громадянська війна, що там українці з українцями воюють, то хочу вам сказати, що воювали такими з росіянами. Однак 2022 рік – це вже війна не тільки проти України, це війна проти Європи, це війна проти демократії. Ви до того часу цього не розумієте? Ну, очевидно, що нинішні керівники Сполучених Штатів Америки хочуть пройти через Перл-Харбор. Європа прокинулася. Європа прокинулася і спішить на допомогу Україні. Сполучені Штати схоже на те, що хочуть, щоб війна прийшла на їх поріг. І тому діджействують. Тому наступив момент припинити діджейство і розпочати допомагати Україні, а не водити хороводи із московським фюрером.